Спочатку представтесь, назвіть, будь ласка, ім'я, прізвище, посаду, правильно як сказати, і на якій базі ми знаходимося, який правильно називати.
Командир батальйону Національної гвардії МВС України Чернігівської області, подполковник Рибак Олександр Анатолійович.
Є? Раз. Бронежилети 5 штук, ви знаєте, наприклад, якого вони класу, де вони вам знадобляться, тобто для хлопців?
Ну, я думаю, що це велика допомога, оказана міським управлінням міського самоврядування, оказана нам. Вони знадобляться для виконання завдань в антитерористичній операції, яка зараз, ви знаєте, проходить в певній частині нашої країни. Я думаю, що це, ну, дуже велика допомога, тому що захистить особовий склад, це п'ятий клас бронежилети, це захист майже від куль всієї стрілецької зброї, яка знаходиться на озброєнні сепаратистів. Ну, я скажу, що це велика допомога.
А як моральний дух хлопців, які зараз в частині?
Моральний дух хлопців дуже великий, дуже, дуже великий. Моральний, майже весь особовий склад вже пройшов виконання завдань в антитерористичній операції. Скажімо так, що нікого не прийшлось заставляти туди їхати. Всі розуміють, що цілісність держави – це є головне, суверенітет – це головне тієї країни, в якій живуть військовослужбовці. Ну і кожен з них приймав присягу, і він віддавав собі той відчот, що потрібно буде виконувати такі завдання, які зараз ставляться перед кожним військовослужбовцем нашої держави.
Питання?
Ви вірите в план президента, що все-таки можливе мирне розв'язання цього питання, чи доведеться все ж таки?
Я хочу в це вірити, я всією душою хочу в це вірити, що все-таки план президента по врегулюванню цього конфлікту мирним шляхом досягне свого успіху. Але якщо і сепаратисти не пойдуть на ті пропозицію нашого президента, то я вже сказав, що ми з гордістю виконуємо любі завдання, які перед нами поставить держава та президент.
Дякую.
Дякуємо вам.
А ще можна питання також? Скажіть, будь ласка, добре, звісно, якщо це не знадобиться нічого, так, ні бронежилети, ні інша якась зброя, але які ще потреби є у наших солдат, у нашої армії?
Ну, для виконання цих завдань це бронежилети.
А також все інше є вже?
Все інше, я думаю, якщо це основне.
Дякую.
А еще можно спросить, насколько хороши эти бронежилеты? От чего они могут?
Сказали, що все.
Я
Да,
Да, все?
ж вже сказав
сказали всего.
Да,
Да,
по цьому питанню.
все, то прослушал, спасибо.
все отлично.
Не, можно там, потому что там
Світло, да, світло.
Мені з якої сторони бути?
солнце. Считались.
Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, саме про це снаряддя, яке сьогодні було подаровано, саме про ці бронежилети. Скажіть, яка їх приблизна вартість, тобто який вони несуть за собою зміст?
Ну, хочу сказати, для початку хочу сказати, що ми давно вже співпрацюємо з цим структурним підрозділом. Вони раніше мали назву «Внутрішні війська», зараз це батальйон Національної гвардії МВС України. <clears throat> Вони нам допомагали в патрулюванні по місту разом із міліцією, загоном самооборони, з правим сектором. Тобто вони допомагали нам забезпечити мир, спокій в нашому місті, і не тільки в місті, в нашій області. Тому, звичайно, ми по мірі можливості допомагали, допомагаємо цьому структурному підрозділу. І цей <clears throat> військовослужбовці, вони декілька разів вже виїжджали в східні райони Донецьку, Луганську область для виконання свого військового обов'язку. Тому, звичайно, вони стояли там на блокпостах, вони виконували функції охорони громадського порядку. І звернувся до мене командир цієї військової частини, я звернувся до народного депутата України Валерія Дубіля, щоб він посприяв у придбанні цих бронежилетів. Ми придбали їх 45 штук, цих бронежилетів придбали у Київській, на Київському заводі. Коштують вони 3250 гривень один. <clears throat> 20 ми <clears throat> передали для 13-го батальйону, 20 передали для 41-го батальйону і от 5 привезли і передали для цього структурного підрозділу МВС України.
Я також продублюю.
Сподіваємося, що вони не будуть його використовувати, але якщо вони будуть використовувати, то звичайно, це дуже, дуже маленька кількість для тих людей, які <clears throat> є в цьому підрозділі, але для тих людей, які будуть стояти на блокпостах, які будуть так сказати, на передовій, то, звичайно, це буде давати можливість забезпечити збереження їх здоров'я та життя.
Скажіть, який клас цих бронежилетів?
Це четвертий клас захисту.
Скажіть, а колір має значення? Вони такі от блакитні чи?
Вони є і чорного кольору, і такого захисного зеленого кольору. Залежить від того, яка тканина поставляється. Але це ж головне там той броньований лист металу, який вставляється в цей бронежилет.
Я також продублюю питання, а чи вірите ви в мирне розв'язання сепаратистського такого конфлікту на півдні?
Ви знаєте, ми вчора були <clears throat> біля обеліску, вшановували пам'ять тих людей, які загинули в роки Другої вітчизняної війни, всіх жертв тієї війни, це і військових, і військовополонених, і мирного населення. І теж мені задавали таке питання. І я сказав, що хотілося б вірити, що <clears throat> Мирний варіант розв'язання цієї кризи, що він буде вирішений, тому що це привело б до того, щоб просто ми зберегли б життя багатьом нашим українцям, багатьом нашим військовослужбовцям, в тому числі і мирному населенню. То, звичайно ж, хотілося, щоб це дійсно відбулося. Але по тому, що як робить та сторона, що вона не реагує на це, то ці сподівання <clears throat> кожним днем все менше і менше.
Дякуємо.
Дякую.
Собираемся, едем.